You can do what you wanna, just seize the day.
Моя стратегія для новачків.
What you doing tomorrow?
Покроково. Вітаю на каналі. У цьому відео я поділюся своєю покроковою стратегією для новачків, хоча вона була корисна не тільки для новачків, а всіх, хто торгує на бінарних опціонах. Тут ви побачите простий та зрозумілий алгоритм дій, який допоможе уникнути типових помилок і впевнено зробити перші кроки на ринку бінарних опціонів. Ця стратегія підійде кожному початківцю, а також вже досвідченому трейдеру буде корисна, звичайно, адже я покажу все максимально детально і доступно. Що дізнаєтесь у цьому відео? Як правильно почати торгівлю, основні правила моєї стратегії, приклади застосування на практиці, і типові помилки новачків та як їх уникнути. Дивись до кінця, щоб не пропустити важливі поради. І так, розпочнемо. Буде відео розділено на дві частини. Перша частина розкажу, дуже все буде стисло, коротко, по суті, без води, тому дивіться і отримуйте користь. Перша частина буде, скажімо, що нам потрібно підготовчі дії, які зробити, щоб почати торгувати. І друга частина вже безпосередньо сама стратегія, і відповідно по стратегії заключимо угоду на реальному рахунку. Значить, спочатку, що ми повинні мати, тобто перша частина, почнемо підготовчі дії до торгів, що у кожного трейдера повинно бути, я коротко скажу, бо, можливо, не всі ще готові, скажімо так, не всі розуміють. Значить, для початку ми повинні бути зареєстровані, чи просто ж мати, скажімо так, доступ до таких сайтів. Перше — це Investing, оце сайт ru.investing.com. Цей сайт потрібний для того, щоб дивитися календар економічних новин, коли які новини виходять. Це перший момент, який має бути. Другий пункт – це сайт TradingView. Ось його повна назва ru.tradingview.com. Оце сайт для технічного аналізу, проведення технічного аналізу.
Потім третій пункт підготовчий – це платформа для проведення об'ємно-кластерного аналізу. Ось це вона у мене відкрита зараз, називається SB Pro X платформа. Так, і четвертий пункт, ну, повинні бути зареєстровані на брокері бінарних опціонів. Ну, в мене це Binomo, але це не принципово, кожен може свій вибрати. Має бути відкритий рахунок відповідно на брокері, де ми вже будемо заключати угоди. Ну, ось такі якби чотири підготовчі пункти в кожного мають бути перед тим, як розпочати торгівлю. Не знаю, ну давайте запишу дуже швиденько, коротко. Значить, запишемо, що перед початком торгів, що у кожного має бути, тобто маємо бути зареєстровані на таких платформах. Перше — це Investing сайт, investing.com. Другий сайт TradingView.com. Так, третя платформа для об'ємно-кластерного аналізу SB Pro X. І четверте брокер для відкриття самих угод. Ну, в мене це Binomo. Давайте, щоб кому потрібно, я залишу під відео ссылки на всі ці чотири платформи, чотири сайти. От, у кого немає, перейдете по ссылках, зареєструєтеся. Ось ці, значить, чотири платформи маємо мати перед початком торгів, бути зареєстровані на цих чотирьох платформах. Оце такі вимоги перед початком торгів. Перша частина підготовча, скажімо так.
Пішли далі. Тоді, коли оце все у нас готово, приступаємо до самих торгів, до самої стратегії. Значить, торгувати будемо. Основа для проведення торгів – це об'ємно-кластерний аналіз, звичайно, але такі пункти. Значить, що починаємо? Давайте знову ж таки буду записувати, щоб було зрозуміло. Сама стратегія. По пунктах все покроково показую. Значить, стратегія наша. Перший пункт. Оце якраз на новосному сайті, ось цьому investing.com. Перевіряємо, чи не виходить, чи зараз немає виходу якихось новин. Чим важливіше, тим, звичайно, що може бути більша волатильність, тому, скажімо, як то ми запишемо, тако напишемо новини. Перевіряємо, чи немає новин. Значить, перший пункт: новини мають бути відсутні. Перед виходом новини, зразу після виходу новин ми не торгуємо. От якраз дивимося, що зараз вже в найближчий час новин не буде. В 15:30 тільки виходять новини, це нам підходить в даний момент. Тобто за хвилин 15-10 до виходу новин не торгуємо, і так само 10-15 після виходу новин не рекомендую торгувати. Далі пішли. Другий пункт. Другий пункт, другий крок. Визначаємо тренд. Ну, давайте тут я вже не кажу такі підпункти, скажімо, тобто кожен має визначитися відповідно, на яких інструментах торгує. От, ну, я буду показувати і аналізувати по двох інструментах: це євро-долар і Австралія відносно долара, по двох інструментах. От, тобто кожен визначається на інструменті, якому торгує.
І відповідно визначається із правилами risk money management. Ну, це окрема тема. Тут кожен має визначитися, якою сумою входить, яким депозитом, відповідно, які розполагає, кажуть, і тоді вже відповідно, якою сумою входять в угоду по своїй стратегії, по фінансовій стратегії, скажімо. Тому ці моменти я вже не кажу, я розказую чисто торгову стратегію. Значить, визначаємо тренд. Беремо. Я торгую по двох валютним парам, дивлюсь євро-долар. Старший таймфрейм заходжу. Ой. Значить, М30. Бачу, що тренд поточний, локальний йде вверх. Глобальний то, звичайно, вниз, але поточний йде вверх. Ось тут була лінія супротиву, діапазон, який пробили. Тобто, ну, по євро-долару в мене тренд йде вверх. Тому всім новачкам, відповідно, рекомендую торгувати тільки за трендом, тому я кажу, що визначаємо тренд. Євро-долар, тренд наверх, Австралія, долар, локальний верх, але тут дуже багато ліній супротиву, тут діапазон цей, звідки може ціна, в принципі, відбитися вниз, тому буду дивитися. Так, записую далі. Значить, це вже у нас другий пункт пропав. Пишу по-новому, визначаємо тренд. Так, визначились тренд, значить, євро-долар в мене пріоритет наверх, працює тільки наверх, по Австралії долару, в принципі, якби пріоритет вверх, але можу розглядати точку входу на низ, якщо будуть умови по кластерах. Визначили тренд. Далі, третій пункт. Вибираємо, значить, ну, я зараз розказую стратегію для новачків, скажімо, більше, тому, відповідно, буду говорити про найбільш такі точки входу надійні, що почати варто саме початківцям. Значить, визначаємо рівні підтримки і супротиву. Тобто уровні, як кажуть, так?
Рівні. Ну, рівні ми визначаємо в першу чергу по об'ємному накопиченню, не по технічній, скажімо, рівні, так, як тут лінії в мене відображені, звичайно, технічні рівні, але я керуюся саме об'ємними накопиченнями, від яких може ціна там відбиватися. От, тому тут в мене бачимо так євро-долар, тут Австралія-долар. Визначаємо рівні, від яких ціна може відбиватися. По Австралії долару я бачу, ось тут поки що знаходимося в накопиченні об'ємному. От оцей буде нас визначати. Тут нижче ще були, ну це вже досить нижче. Тому залежно від того, як тут буде рухатися ціна, чи вона вийде з цього діапазону і повернеться чи ні, от буду дивитися далі. По євро бачимо, що гарний вихід з цього діапазону у нас був. Пішли наверх. Ось тут підвищений є гарний цей, скажімо, рівень, да, підтримки. Тому визначаємо рівні, третій пункт. І четвертий далі пункт. Визначаємо моделі, по які ми будемо керуватися, і моделі для входу в саме вже відкриття в позиції. Модель для відкриття угоди. В якості моделей я рекомендую керуватися моделями, які я виклав на своєму каналі. Ось це вони. Є ось таке відео, вже було досить давно, рік тому ще. Основи моделі об'ємно-кластерного аналізу називається. Ось тут є 6 моделей, дуже все детально <clears throat> розказано, як по кожній моделі потім вже є окреме відео, як з прикладом на реальному рахунку, як відкривати. Тому, щоб не повторятися, перегляньте ось це відео, будь ласка, от все зазначено. Є моделі, які дають нам можливість відкривати позицію вверх і для входу вниз, відповідно. 6 моделей, якби на основних є 6 моделей об'ємно-кластерного аналізу, тому ними і будемо керуватися 6 моделями. От, і вже Відповідно, спостерігаємо за ринком, дивимося, от такі, значить, кроки 4 робимо. Визначили, значить, зараз новини відсутні. Давайте по порядку вам таким чином іще. Значить, в чому полягає стратегія? В чому полягає стратегія, що почати? Перший пункт – перевіряємо, щоб не було новин. Другий пункт – визначаємо тренд на інструменті, якому торгуємо. Третій пункт – визначаємо рівні, від яких ціна може відбиватися. От. І четвертий пункт – моделі для відкриття угоди. Моделі всі зазначені в одному із моїх відео. Вибираємо там чи якусь одну модель, чи спостерігаємо за всіма моделями і дивимося, коли на ринку є сприятлива ситуація по одній із цих моделей. І відповідно відкриваємо тоді угоду. Ось така стратегія. Все тоді нам залишилося тільки спостерігати за ринком далі і згідно однієї з цих моделей, коли буде умова підходити під якусь із цих моделей, відкривати вже угоду. Тому дивимося, спостерігаємо і при умовах, які відповідають одній з цих моделей, буду відкривати позицію. Я, ну, рахунок, скажімо, такий доступний для новачків, $100 беремо, скажімо, і буду входити в угоду $2. В перший крок у мене $2, 2% від депозиту. Все спостерігаємо. Значить, що у нас бачимо, що євро далі от від цього рівня, якби впало нижче, була б шикарна точка входу наверх. Бачимо, що сюди не дійшли. Поки що так, Австралія тут по євро однозначно наверх тільки входимо, тут без варіантів. Проти тренду сильного лізти не будемо аж ніяк, бо тут чітко йде наверх євро. Так, Австралія у нас притормозила, оскільки тут діапазон багато рівнів, від яких може ціна відбитися вниз. Тому спостерігаю, як у нас буде Австралія зараз поводити себе. Так, закінчується 5-хвилинна свічка. От.
Оце якраз по оцих моделях все розказано гарно. Тобто дивимося, чи сформувалася модель при закритті 5-хвилинної свічки. Як тільки закрилася 5-хвилинна свічка, от і далі приймаємо рішення. От бачимо тут євро наверх, ну, поки немає точки входу. По Австралії, да, вийшли з діапазону, дещо пригальмували зверху. Ну, такої надійної точки входу поки що немає. Якщо піде вверх і якісь там хоча б об'єми підвищення намалюються, от, скажімо, ось така модель четверта, якщо з'явиться, можливо, розглянемо точку входу на низ по Австралії. Ну, в принципі, тут, да, вийшли з діапазону, об'єми зверху, формально є ось ця четверта модель. Вона, звичайно, що сама слабша із всіх трьох моделей, які дозволяють відкривати точку входу на низ, угоду вниз. Ну, бачимо, все-таки, да, полетіла Австралія вниз. Ну, нехай собі йде. Можливості на ринку будуть завжди, тут спішити не потрібно, тут зараз головне вичікувати, підібрати ідеальну точку входу і відкрити позицію, забрати свій плюс. От тому чекаємо. Всю стратегію я розказав, залишилось тільки дочекатися точки входу хорошої і відкрити угоду. От Австралія як полетіла гарно вниз. Ось тут, в принципі, у нас велике об'ємне накопичення. Бачимо, що показалися об'єми знизу. Ну, в будь-якому випадку, зараз я чекаю закінчення 5-хвилинної свічки. От, і тільки тоді далі вже буду дивитися. От. Ще у нас майже 3 хвилини до закінчення 5-хвилинки. Тому очікую і, щоб не затягувати відео, роблю паузу. І тоді включу, продовжимо запис і буду пояснювати вже, коли буде відповідна ситуація для відкриття угоди. Роблю поки що паузу. Продовжую запис. Закінчується у нас 5-хвилинна свічка, вже закінчилася, починається нова і може бути ситуація для відкриття угоди. Дивимося по Австралії.
По Австралії ми закрилися якраз. У нас модель, скажімо, відповідає четвертій нашій, як я показував зараз, якщо трішки нижче ще піде, в принципі, можна буде відкрити угоду наверх. Так, пішли, відкриваю угоду наверх. Тобто, що, ну давайте вже супроводимо. Я тоді розкажу, ну, в загальному я відкрив угоду наверх згідно моделі ось цієї третьої. У нас сформувалася модель номер 3, і я відкрив угоду наверх. Тренд локальний наверх. По кластерах сформувалася гарна ситуація. Тому тут без проблем відкриваємо наверх. І очікуємо, як закриється наш опціон. Бачу, останню секунду вибило вниз, тому ще раз входжу на хвилинку наверх. Буває, що корекція затягується. Це турбоопціони, тому нічого дивного немає, що може затягуватися. Можуть супроводжувати до останньої секунди, як побачили угоду. Бо може бути плюс-плюс, а останню секунду піде ціна і закриється в мінус. Тому я на початку відео говорив, що потрібно зразу ж визначитися по риск-менеджменту, яким відсотком від депозиту ризикувати в одній угоді. Так, закриваємося в плюс. Пояснюю, що ми бачимо по Австралії гарний тренд, ось цей локальний іде в нас вверх. Тренд вверх, так?
По кластерах бачимо, що опустилися, тобто йшли тренд вверх, відкривали позицію за трендом вверх. Опустилися ось тут в зону цих об'ємного накопичення, плюс червона лінія — це зона максимальних об'ємів за сьогоднішній день. І ось тут відкрив позицію вверх, якраз згідно моделі номер 3 нашої. От, і як побачили, що стратегія чітко працює, якщо дотриматися всіх правил, всіх умов, не спішити, а вичікувати саме ідеальну точку входу по стратегії. Ось таким чином <clears throat> працює проста стратегія. Будь ласка, використовуйте. Є питання, пишіть, коментарі пишіть, телеграм на електронну пошту. Всім тільки профіту і до зв'язку на каналі.
Gonna come your way. Don't you ever consider giving up. You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life.